Через масову аварію виникла багатокілометрова тиснява на столичному Московському мосту. Зіткнулися одразу 6 автівок. Водії переконують, спричинив ДТП позашляховик, який з незрозумілих причин зупинився в крайній лівій смузі.
Олександр чи не щодня їздить цим маршрутом на роботу. Та свого офісу водієві Кіа сьогодні дістатися не судилося. На столичному Московському мості він став одним із шістьох учасників дорожньої пригоди. Чоловік розповідає, аварія учинилася за ефектом доміно.
Остановился джип, Форд остановился перед джипом. Этот Форд белый уже не успел остановиться и догнал этот Форд. А я уже, он резко очень остановился, уже просто мне негде было тормозить. И догнал Форд.
Свідки розповідають, водії машин, що рухалися у щільному потоці, просто не встигали вчасно реагувати. І за лічені секунди на Форда наскочив ще один американський легковик, а його бампера зачепила Кіа. Потім до такої собі процесії додалися Форд Фокус і Деу.
Эти начали притормаживать, а тот несся, не притормозил. И вот я ехал в третьей, начал уходить, на меня откинуло две машины. Джип был, но его не задели, просто стало два ряда, пробка была. Никто никого не подрезал.
Шостим став Volkswagen. Утім, кермувальник німецької машини вчасно загальмував і таки зміг уникнути тяжких пошкоджень. Після перемовин з учасниками ДТП водій не чекав на інспекторів ДАІ і поїхав у справах. На щастя, в масштабній аварії жертв немає. Люди відбулися переляком і синцями. Більше постраждала лише пасажирка Форда Ескорта.
Из-за резкого удара сзади она очень сильно ударилась головой. Сейчас там рентген, ее забрала скорая.
Усі учасники аварії переконують, швидкості руху не перевищували і їхали на безпечній дистанції. Тож з'ясовувати, хто призвідник ДТП, доведеться правоохоронцям. Олександр Храпач, Андрій Грищенко, НТН.